Вітаю, друзі! І цей етюд буде присвячений такому мудрому науковому слову, як плацебо. Плацебо, пустишка, порожнеча, нічого. Але в медицині дуже активно використовується ефект, плацебо-ефект. У мене навіть була колись публікація в Віснику наукових досліджень. Є такий інтернет-журнал, ви його можете знайти в інтернеті, де я роздумую і якби назбирав фактів і роздумую навколо теми плацебо. Що, власне, працює плацебо? Ну, для тих, хто знає в медицині, всі лікарі чітко знають, та й психологи знають, що таке плацебо. Для інших глядачів пояснюю, що плацебо – це м- пустишка, в якій немає діючої хімічної речовини, але яка імітує препарат. Імітує препарат по рекомендації, по зовнішньому вигляду, наприклад, вона в капсулі, чи вона запресована у пігулку, таблетку, відомо. І а, там нічого немає. Раніше там була крейда, потім а, плацебо наповнення, наповнення цього а-ля препарату змінилося, там був уже крахмаль, ще якісь деякі речі вони додали, але основне, що вони абсолютно інертні і не надіють, і не діють навіть близько на рецептори, які задіяні, наприклад, при хворобі. Але коли пацієнту вручається цей якоби препарат, і одночасно встановлюється, встановлюється режим його прийому, і досягається якогось ефекту, це називається плацебо-ефект. Я зараз вам покажу один такий смішний малюнок. Ось він. Де ключовий момент, де ключовий момент <laughs> спілкування лікаря і пацієнта, лікар, який тримає пляшечку з якимись пігулками чи капсулами, скоріше там капсули намальовані. І ключовий момент те, що I don't know what is this. Я не знаю, що це. Але якщо ви будете приймати, подивимося разом, чим це буде, чим це все завершиться, як воно буде діяти. А чому я показую цей смішний малюнок? Тому що колись була така, мені попалася робота взагалі дивна на тему плацебо. Це взагалі феноменологічна робота, феноменальна в тому плані, що а, в Німеччині був проведений експеримент, коли пацієнту, а, який приходив на прийом з якимось захворюванням, вручалася ось така подібна баночка, пігулки, де було написано на баночці ключове слово «плацебо». І лікар пояснював, що таке плацебо. Плацебо – це відсутність хімічної речовини, тобто хімічної речовини, яка буде діяти на той чи інший орган, на той чи інші рецептори вашого захворювання. Але, увага, тут починалося слово «але». Але Обов'язково приймайте цю речовину, оці капсули чи ці пігулки, тричі в день, конкретно в годину, там дев'ять годин до дев'яти п'ятнадцяти, п'ятнадцять годин в рамках десяти хвилин. Не відхиляйтесь ні на хвилину більше, ніж заданий час п'ятнадцять хвилин. Отже, дев'ять, п'ятнадцять і в двадцять один. Обов'язково. Якщо ви ще раз хочете вдома перечитати, пересвідчитися, що я вам вручив в руки, будь ласка, зайдіть в інтернет, загугліть це слово, яке написано на баночці «плацебо». Познайомтесь ще раз, що я вам вручив. Тут така дивна річ. Ти вручаєш пацієнту те, що, в принципі, не повинно працювати. Ну, ти сам йому пояснюєш, що це пустишка. Але вводиш ритуал. Ритуал прийому. Причому робиш це все з дуже серйозним виглядом обличчя. Ти його не дуриш, ти відкритий для нього. І що виявилося? Пацієнти, яким пояснили, що таке плацебо, які мали можливість вдома перечитати в інтернеті, розпитати, уточнити, що таке плацебо, але дотримувалися режиму терапії, ефект від подібного лікування, якщо це можна назвати лікуванням, в принципі, якщо ти досягаєш терапевтичного ефекту, значить це вже є лікування, досягав сорок відсотків. Вау! І, власне, тоді почалося якби таке масивне дослідження, так в чому річ? Можна давати, нічого не давати пацієнту, ну, давати щось, але не обов'язково хімію, як вони називають, як в народі ходить, і досягати сорок відсотків – це дуже круто. Недаремно Міністерство охорони здоров'я Німеччини рекомендує лікарям там, де є можливість, використовувати плацебо-ефект. Я якраз знаючи ці дані і іноді використовуючи плацебо-ефект у своїх пацієнтів, почав шукати, так що, власне, працює у цій ситуації, коли лікарі говорять, я не знаю, що там, але в даному випадку плацебо він знає, що там, що там нічого немає. Просто наповнення якоюсь інертною речовиною. Чи кремнієм, чи, чи тою ж крейдою, ну зараз там змінилася молекула, що взагалі ні на що не діє, реально як зайшла, так і вийшла з какою і на тому закінчилося. І ми вивчаємо, як вона починає діяти. І, власне, всі фармфірми, які виробляють, досліджують, вкладають мільйони доларів в нові молекули, які стануть препаратом, намагаються знайти своїх десять відсотків відриву від оцих тридцять-сорок відсотків, піднятися над ними в десять-п'ятнадцять відсотків. Все. От вони воюють за цих десять відсотків, а не за, наприклад, шістдесят відсотків пацієнтів покращаться на цьому препараті чи навіть вилікуються. Ні, вони лікують в рамках десяти-п'ятнадцяти відсотків. І це вважається вже й успішно. І це доказано, що молекула, яку там винайшли, придумали, синтезували, розвернули, зробили ізомер, вона починає реально працювати. Тоді запитання, так що працює в ефекті плацебо? Якщо ми досягаємо ефекту, фантастичного ефекту сорок відсотків. Звичайно, тут єдиної відповіді немає. Ну, перш за все, віра пацієнта. Ми запускаємо дуже складний психологічний каскад, а це не просто емоції, це думки, емоції, які тягнуть за собою нейроендокринну відповідь на рівні судин, органів, систем і так далі, і так далі, лише в тому, що ми реалізуємо віру пацієнта, що це може допомогти. Друге, що я вважаю дуже ефективно, коли ми говоримо про слово плацебо-ефект, це форма подачі. Наприклад, яскрава упаковка, красивий дизайн, не, не пресовані пігулки, а капсули, кольорові капсули. Тобто сама форма подачі, ну от оця цукерка недостатньо якісна, зато обгортка така, що дивишся на вітрині, ну хочу саме оцю цукерочку. Хоча вона мало чим відрізняється по якості від сірої паперу, яка завернута там вітчизняний продукт, але оце настільки яскраво. Спрацьовує цей ефект. Зовнішній дизайн, психологія впливу зовнішнього вигляду продукту. Дуже важливий момент, що лікар говорить, тому що в нас висока ступінь довіри тому, кому ми вручаємо своє здоров'я, вручаємо тіло, включаємо душу. І якщо людина говорить впевнено, категорично, чітко, дивиться вам в очі, користується якимись <clears throat> науковими термінами, які тут же й пояснює, вона доступна і викликає просто взагалі слово довіра. От є, а ми ж всі відвідували лікарів, і є таке відчуття, от хочу до нього ще раз прийти, я йому вірю. Причому не обов'язково тут, щоб були звання, доцент, професор, інститути наукового дослідження. Просто є відчуття, що я цій людині вірю і що він дійсно фахівець. А значить, спрацьовують психологічні моменти поведінки самого лікаря, його стиль поведінки, його комунікація з своїм пацієнтом, погляд в очі, інтонація голосу, ступінь довірливості, ступінь сугестій, наскільки він впливає і навіює, і доказує свою думку. Глибина переконання, я би також приймав цей препарат, якби в мене виникла ця проблема. А, оперування науковими даними. Тобто те, що лікар буде нести, не дивлячись, що він вручає пацієнту, як в цього лікаря, I don't know, що це, а, все одно спрацьовує на рівні включення механізмів на оздоровлення, на самовиправлення організму внаслідок прийому препарату, який не є препаратом. Цей фактор дуже важливий. Ритуальність прийому. От недаремно я вам сказав, нагадав про це німецьке дослідження, яке говорило, там дуже важливо було приймати в точно визначені години.
Річ в тому, що якщо ми тримаємо якийсь ритуал і буквально по годиннику скажемо «ой-ой-ой, я пропускаю», або нагадування нашому гаджеті «дзінь-дзінь, ти повинен прийняти препарат». Це важливий момент, ми виконуємо ритуальну дію, а будь-який ритуал сам по собі вже носить захисні функції, вже захищає наш, нашу психіку і піднімає його захисні можливості, і в тому числі опору якомусь соматичному захворюванню. І це працює. Я ще міг би читати багато, що називати на варіанті плацебо-ефекту, але повірте, плацебо-ефект – це цікавий ефект, і його варто використовувати. Це не просто обман. Ні, це дійсно зміни, складні зміни нейрохімічного відреагування організму на поступлення на якийсь подразник, навіть якщо цей подразник абсолютно інертний. Ну, плацебо ж передбачає, що там нічого немає. Там речовини, які ти просто ковтнув і які вийшли з тебе, але ти запустив систему оздоровлення, виправлення, зменшення болю, больового синдрому, ще якихось речей на основі того, що ти реалізував і віру, і сугестію лікаря, і його поведінку, і ритуальність прийому, і багато-багато яких речей, які починають працювати на тему оздоровлення. Цікавий ефект. Я сказав, що я іноді використовую плацебо-ефект там, де я бачу доречність цього впливу, де дійсно не потрібно, вибачте слово, загодовувати пацієнта трьома-чотирма пацієнтами. Я прихильність ідеї монотерапії, правильний вибір одного препарату, щоб зрозуміти, як вони між собою хоча б взаємодіють. Тому додати плацебо-ефект – це важливо. Але тут важливий момент, а якщо ви використовуєте, де ви берете препарат, який є, називається не препаратом або плацебо. Ну, це вже інша тема нашої розмови, і колись ми на цю тему поговоримо. Отже, плацебо-ефект і така незвична терапія багатьох захворювань, в тому числі іноді ми знімали абстинентну ломку з фантомною болю, коли препарати приймалася дуже велика кількість наркотиків, а треба було подоляти, подолати а цей невинесимий біль, в кінцівці якої немає, фантомний біль, і ми підсовували пацієнту замість, наприклад, потужної седативної речовини, аквадистилята, чисту воду. Він робив ін'єкцію, йому ставало легше. Плацебо-ефект потрібно використовувати. Це важливий ефект, безпечний ефект в лікуванні багатьох захворювань. Ну що, друзі, дав інформацію, а тепер думайте, думайте і ще раз думайте.